Сьогодні я дозволяю собі потерпіти невдачу. І це дуже складно. А відслідкувала, що останні дні прям воювала з реальністю. І це було просто нестерпно. А, як мала дитина, яка от коли щось іде не так, як їй хотілося, вона тупоче ногами, б'є руками, каже «Ні!». Відслідкувала, що коли все йде не так, як мені хочеться, то я роблю дві речі, такі дві стратегії. Або я починаю робити ще більше, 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 типу як вислужитися. І друга – це вимагати і ображатися. Ну, типу, от якщо я ображусь, якщо я от зараз розстроюся така, то тоді точно дадуть. А потім сиджу і думаю, а звідки взагалі ця стратегія? Що це таке? Я розумію, так робила моя мама. Завжди все мало бути так, як хотіла вона. І вона або вислуговувалася, або ображалася і гнівалася. І я така, ой, як цікаво, а я ж думала, що я ніколи такою не буду, що я ж розумніша. Та ніфіга подобного. Я така сама, і сьогодні я це визнаю, що я так само реагую. Чому я так реагую? Тому що ми вчимося тим стратегіям, які були виграшні, і беремо саме їх. Тоді мама вигравала, тому що я велася на ці маніпуляції, тому що коли вона так робила, я врешті-решт погоджувалася, я ламалася. І я приходжу до себе маленької і втішаю себе, і пробачаю себе за те, що я йшла на поводу у цих маніпуляцій. І нарешті звільняюсь від цієї моделі. І розумію, що світ може бути таким, яким він є. І все йде так, як іде, незалежно від того, подобається це мені чи не подобається.